Тема моєї сьогоднішньої доповіді – чорнофігурний вазопис. Отже, почнемо з того, що на період архаїки припадають значні успіхи в розвитку мистецтва загалом. Це був час запеклої боротьби між народом і родовою аристократією, формування рабовласницьких відносин, виникнення міст держав, розвитку ремесел, торговлі і мистецтва. І кераміка як один з видів мистецтва, звичайно, не були винятком. На цьому слайді ми можемо побачити приклади чорнофігурного вазопису. На першому зображенні це майстерня Белдама, Лекіфи, чорнофігурний вазопис. Знаходяться вони в археологічному музеї в Греції. На другому зображенні ми бачимо гру на авлосі. Я так розумію, цей керамічний виріб так і називається. І знаходиться він в регіональному археологічному музею Антоніо Салінаса. І на третьому зображенні ми бачимо чорнофігурний вазопис Геракл у двобої з амазонками. Вазописцем був Хаймон, початок V століття до нашої ери, і знаходиться цей експонат у регіональному археологічному музеї Антоніо Салінаса. Чорнофігурний вазопис або чорнофігурний стиль – це характерний стиль давньогрецької кераміки, який був популярний у архаїчний період. Він характеризується використанням чорних фігур на червоному або оранжевому тлі. В архаїчний період гончарне виробництво в Греції зазнало значних змін. Чорнофігурна техніка виникла як спосіб декорування глиняних виробів і зображення міфологічних сюжетів, <clears throat> релігійних сцен і побуту. Техніка включала використання чорної глазурі, нанесеної на фігури, які потім були вирізані деталями для створення контрастного ефекту. Тло вази зазвичай залишали в природному червонуватому або оранжевому кольорі глини, що ми можемо бачити на трьох зображеннях цього слайду. Стиль чорної фігури дозволяв більш складні та детальні зображення порівняно з попередніми стилями кераміки. Фігури зображувалися в профіль із врізаними лініями, які використовувалися для відображення таких деталей, як риса обличчя, одяг, анатомія і більш детальні сюжети. Фігурки часто зображувалися в дії, Наприклад, в діях таких як війна, атлетика або ритуали. У сюжетах переважали зображення птахів, тварин, таких як лев, пантера часто, сцени боїв, міфологічні сцени, іноді спортивні змагання. У міру розвитку архаїчного періоду чорнофігурний вазопис продовжував розвиватися і став більш витонченим. Художники стали експериментувати з різними композиціями, перспективами та тематикою. Однією з помітних подій стало впровадження більших ваз, як на першому зображенні, які називаються амфорами, які забезпечували художників більшим полотном для роботи. Ці амфори часто зображували міфологічні сцени, такі як праця Геракла, пригоди Тесея або сцени з Троянської війни. Більший розмір амфор дозволяв більше складну та детальну розповідь. Іншим значним досягненням було підвищена увага до анатомічної точності. Художники-майстри почали звертати більшу увагу на форму людини, точніше зображувати м'язи, точніші пропорції тіла, вираз обличчя, тобто анатомію. Така увага до деталей додала більшого відчуття реалізму фігурам, зображених на вазах. У другій частині архаїчного періоду художники також почали включати додаткові декоративні елементи в свої розписи ваз, геометричні візерунки, квіткові мотиви та декоративні бордюри використовувалися для обрамлення головних сцен, підвищуючи загальну естетичну привабливість ваз.
Одним із найвідоміших чорнофігурних вазописців архаїчного періоду був Ексекій, роботи якого ми можемо бачити на цьому слайді. Це деякі з його робіт. На першому зображенні фрагмент поховальної пінаки Ексекія і амфора самогубств Аяска у міському музеї Болонії. Митець був відомий своєю винятковою майстерністю в зображенні людських фігур і здатністю вловлювати емоції та рух. Його роботи часто демонстрували міфологічні сцени, такі як смерть героя Ахіла або пригоди героя Геракла.
Вважається, що Ексекій надав вирішального поштовху розвитку чорнофігурного вазопису як у розташування розписів, так і у виборі та виконанні орнаментів. Загалом, чорнофігурна кераміка відігравала значну роль у грецькому суспільстві і використовувалася для різних цілей. Вази зазвичай використовувалися як ємності для зберігання олії, вина та інших рідин. Їх також давали як нагороди під час спортивних змагань або використовували як могильну жертву. Крім своїх практичних функцій, ці вази служили важливими культурними артефактами, які давали можливість зрозуміти давньогрецьку міфологію, релігійні практики та повсякденне життя. До кінця архаїчного періоду чорнофігурний стиль почав поступатися місцем червонофігурній техніці, що передавало більшу точність і натуралістичність зображення. Однак чорнофігурний вазопис залишається важливою та знаковою мистецькою традицією стародавньої Греції, демонструючи майстерність і творчість майстрів архаїчного періоду.
І ось джерела.